Дві сучасні стем-лабораторії відкрили у Смілянському технологічному фаховому коледжі. Фінансову та експертну підтримку забезпечила Миронівська птахофабрика. Навчальний заклад та підприємство співпрацюють за напрямом дуальної освіти. Такий вид навчання передбачає отримання теоретичних знань у коледжі, а практичних навичок на птахофабриці.
Дуальне навчання, я ще раз говорю і повторююсь, це є такий шанс для молоді, щоб отримати перше своє робоче місце в такій сучасній великій компанії. І саме головне – реалізувати себе, саме головне. А для нас, як для, для роботодавця, це отримати таких висококласних спеціалістів.
Інноваційні класи створені для майбутніх механіків та фахівців із автоматизованих систем керування виробництвом. Тут облаштовано робочі столи та стенди з інструментами, а також міні-пташник, пакувальна машина та інші елементи виробництва, аналогічні до тих, що є на переробному комплексі.
Ми маємо тепер можливість це показувати прямо тут. Я тут уже бачу просто десятки лабораторних робіт, які можна поставити для того, щоб напрацьовувати певні такі професійні навички регулювання різних процесів, програмування цих контролерів. Ну, багато тут, дуже багато можливостей.